Ліля Костишин, Пиріжкова фея. Олена майже щоночі прокидається від аромату свіжої здоби з корично-клубничними, ванільними, карамельними нотками. Інколи її будить запах шоколаду, такий густий, що хочеться облизати губи. Тоді жінка починає майже беззвучно, щоб нікого не розбудити, плакати в подушку, бо тепер на місці і її ошатної пекареньки руїни. Не вціліли ні стіни, ні обладнання. У тих руїнах дощ і вітер місять із борошна, розмішаного зі спеціями, пилом, сажею і попелом, гірке тісто, що потім висихає просто неба. Нікудишній рецепт. Нині Олена мешкає в безпечному містечку на заході України. В гуртожитку одного із закладів освіти разом з іншими втікачками від війни. Наче в гурті, але самотня. Чоловік помер кілька років тому, а двоє доньок давно за кордоном. Одна стюардеса, друга веб-дизайнерка, заміжня, має сина. Коли Путін, як каже Олена, злетів із котушок, їхати до дітей вона не захотіла. Не змогла знайти в собі сили покинути рідне місто, дім, справу свого життя. Попри відсутність дітей поруч, вона не почувалася самотньою, бо мала пекарню. Затишну, з відкритим процесом виготовлення хліба і солодкої випічки. Її гості могли тут не тільки купити щось додому, а й посидіти за горнятком чаю із щойно спеченим і ще теплим пиріжком чи рогаликом. Та ще й спостерігати, як жінки у формі трьох шоколадів чаклують над тістом. Для багатьох це було шоу, яке тепер рідко побачиш на сучасних кухнях, а особливо молодих господинь. Олена колись працювала на кондитерській фабриці. Коли там справи пішли не дуже, донька, котра тоді вже добре заробляла, запропонувала мамі започаткувати свій бізнес. Олена порадилася з двома колежанками і ризикнула. Вони теж розрахувалися з роботи і узялися розкручувати з нуля справу, на якій добре розумілися і яку дуже любили. За рік-другий Олена вже могла похвалитися постійними покупцями. З часом розширила приміщення і облаштувала невеличкий простір на 4 столики. Ще пізніше оновила обладнання. Дочки старалися допомагати матері, наче компенсовували їй таким чином свою відсутність.
Але пекарня і справді допомагала Олені легше переживати самотність. Жінка забувалася за роботою. Поверталася додому пізно, виходила рано, завжди сама ставила тісто, щоби до приходу колежанок підросло і вони відразу мали роботу. Не квартира, пекарня була домом Олени, а дівчата – її сім'єю. І одного дня вона втратила все. Уранці пішла до чоловікової сестри, котра мешкала за 2 квартали, допомогти зібратися, та їхала за кордон до сина. Почалося бомбардування. Жінки спустилися в укриття і застрягли там на 3 доби. Коли Олена вийшла, то спершу побігла не додому, а до своєї пекареньки. Уже на підходах ноги почали підкошуватись. Побачивши згарище з купою металобрухту посередині, зрозуміла, що в цьому місці їй більше нічого не тримає. Не плакала, нікому не телефонувала, пішла додому, щоби взяти найнеобхідніше. Дорогою, аби не бачити, що твориться довкола, в умі складала список. Білизна, зарядний пристрій до мобільного, гроші, документи мала із собою, прикраси, та коли відчинила двері до під'їзду, відразу й не зрозуміла, що діється. Сходових маршів, що вели на її 4-й поверх, не було. Снаряд влучив у стіну напроти входу в дім і розніс його половину. В іншій половині висіла разом з іншими квартира Олени. Дістатися до неї було неможливо. Так я й поїхала, пригадує жінка. В зимових черевиках, зимовій куртці, у сумочці мобільний, документи і картка з 3000 гривень. Але дітям я категорично сказала, що залишаюся в Україні, щоб відразу, коли це все закінчиться, повернутися додому і щось робити. Я не хочу втікати зі своєї землі, хай окупанти втікають. Маю велику надію повернутися і повернуся. Олена каже, що її колежанки з пекарні живі та в безпеці, це головне. А все решту можна відбудувати, надолужити, виправити. Поки ж вона пече для тимчасових мешканців гуртожитку і хлопців із тероборони духмяні булочки, пиріжки й рогалики. Сама напросилася, бо аромат випічки постійно будить її і нагадує про втрату. Тепер пекарня сниться рідше, але однаково не відпускає.
Щодня жінка згадує своїх гостей. Інтелігентного чоловіка, котрий щодня після роботи заходив по хліб із насінням, юну маму з двома маленькими хлопчиками. Одному вона брала рогалик із заварним кремом, іншому з шоколадом, молодого хлопця, котрий недавно одружився і часто прибігав ще до відкриття, стукав у скляні двері і виманював господиню чарівною усмішкою. Олена не могла йому відмовити. Знала, Дмитро готує сніданок-сюрприз для коханої. І без нагадування клала в паперову торбинку два пиріжки із сиром та шпинатом і два з вишнями. Згадує Тамару Йосипівну, літню жінку, яка подарувала пекарні родинний рецепт гарбузового хліба. Де тепер ці люди? Що з ними, з їхніми рідними? Чи вціліли їхні будинки? Жінка згадує майстер-класи з розпису пряників, які вони влаштували для дітей до свят, безсонні передвеликодні ночі, коли доводилося пекти й прикрашати сотні пасочок, ящики здоби для мешканців геріатричного і реабілітаційного центрів напередодні Миколая. Ці спогади не викликають у жінки ні жалю, ні образи, ні відчаю. Натомість у її серці закипає здорова лють і пробуджує бажання якнайшвидше вигнати ворога і узятися за відбудову міста і пекарні. Нині Олена пече свою фірмову здобу в чужому місті на другому кінці країни. Пече від світання до смеркання, якщо є з чого, не відчуваючи втоми. Коли доводиться взяти паузу, мучиться. День їй стає роком, голова важніє від думок. Печу з усього, що є, розповідає Олена. Є молоко чи сироватка, добре, немає, замішую тісто на водичці, воно одинаково смачне, пухке. Головне, начинки не шкодувати. Всі продукти нам привозять підприємці. Люди приносять яблучка, що якимось дивом збереглися, вишні у власному соку, повидло, сушню. Одна бабуся, яка живе через дорогу, принесла баночку трояндового варення. Я його потрошечки додаю до сушні і роблю рогалики, малечу балую. Тісто готую нейтральне, тож щодня маємо пиріжки із солоними та солодкими начинками. Діти мене вже впізнають. О, кричать, ми вас знаємо, ви пиріжкова фея.
І справді фея, бо пиріжки неймовірно смачні, а ще різних форм. На їхніх глянцевих боках відпочивають сонячні зайчики. І кожен пиріжок з усмішкою чарівної пекарки. Дивлячись на цю жінку, милуючись тим, як вона працює, і не скажеш, що її серце розпікає біль. І що цієї ночі вона знову не виспалася, рятуючи в сні від пожежі свою пекареньку, в якій насправді вже нічого рятувати. Тривожними ночами, що досі здригаються від вибухів, поміж її руїнами витають хіба привиди ароматів, які колись приваблювали сюди гостей. Шугають наввипередки з вітром, здіймаючи куряву з попелу, борошна і спецій. Я вже уявляю, як там знову з'явиться наша пекарня, мріє Олена. І знову її аромати заповнять весь квартал. А часом схоплююся і думаю, чи вдасться мені. Я вже не молода, щоб починати спочатку. Вдасться, підбадьорюю. Ви ж пиріжкова фея.